Отам, отам, отам.
Добре, давайте головою ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, головою, друзі, ось так я. Обережно біля гойдалки. Ручки! Ось так. Молодці!
Але обережно.
Молодці! Присіли, друзі! А тепер я кажу один, два, три, а ви викрикуєте ура і вистрибуємо. Один, два, три. Ура! В сторону, друзі! Ось так. Ось так в сторону. На місці побігли, на місці побігли. В іншу сторону. Молодці! Тепер на місці, на місці, швидко, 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 завмерли. Молодці. А зараз буде ще швидше. Головою. Обережно головою. Так. Молодці. Ручки. Молодці. Присіли. Один, два, три, ура! В сторону! На місці побігли. Швидко, швидко. В іншу сторону. Молодці. На місці. Ось так завмерли. Це що за... Ти що, Софійка? Головою! Швидко! Ручки! Присіли. Ох ти що. Один, два, три, ура!
Та не дуже сильно не стрийте, коли прийдете додому.
Головою! Швидко! Давайте без мене, друзі, тепер пам'ятаєте танець?
Ні, ніколи.
Ніколи.
Присіли.
Мама теж з нами хоче.
Один, два, три, ура! В сторону! На місці! В іншу сторону! На місці! В сторону! Голова! Молодці! Давайте без мене тепер можна. Ручки давайте. Присіли. Один, два, три, ура! В сторону! На місці! В іншу сторону! На місці! Завмерли. Так, друзі, тепер зробили велике, велике коло. Дай руку, друже. Я так бачу, що у нас нові люди під'єднались, так? Як тебе звуть, друже? Віктор, скільки років? 7?
6.
Майже вгадав, добре.
За один місяць вже буде 7.
Красуня, давай ходи сюди.
За один місяць вже буде 7.
Ого, нічого собі, а мені за 2 місяці буде 7. Так, друзі, а тепер буде наступне завдання. Всі заплющуємо очі. Всі заплющуємо очі. Ніхто не підглядає. Бо сміхотушка все бачить. Так, а у мене в мішку є ще один мішок, а у мішку ще є один мішок.